Ольга Цибульська абсолютно точно прийшла в ефір Західного полюсу, не спізнилася. Прекрасно, я вас вітаю в студії Західного полюсу. Доброго дня.
Привіт! Та, ну, вийшло так, що не спізнилася, тому що вибігли з машини і почали бігти пішки. Стільки заторів Франківської я навіть собі не уявляла. Е, привіт, рада вас чути всіх і бачити.
Навзаєм. Ви в нас не вперше в місті Івано-Франківську.
Е, та, не вперше. Дуже люблю Франківський. До речі, я щойно їхала в таксі і згадала, що свою першу пісню на студії я записала якраз таки в Франківську.
А яку? Яка це була пісня?
Е, вона не вийшла, я була тоді ще в, в, в школі навчалася, і е, якраз таки трапився перший концерт, де ми познайомилися з Дзідзю, з Михайлом Хомою, та він мені казав, що треба записувати пісні, треба шукати авторів. І ми тоді знайшли автора, ем, і мені порадили студію Франківську, я зараз не пригадаю, як вона називається, але чітко пам'ятаю свій мандраж, перший мікрофон серйозний, і сьогоднішні оці приємні такі ностальгічні емоції, які мене накрили, вони мене дуже зігріли.
Клас, але я думаю, що старт однозначно вдалий, тому що не відбило бажання, зрозуміло, що було хвилювання. Ми не будемо говорити, скільки років, ви про роки не говорите, скільки років ви вже...
Ні, я спокійно, я дівчинка тридцять плюс, я дуже спокійно ставлюся до віку, і мені здається, навпаки, що з кожним роком я собі подобаюся більше і більше.
Боже, як це прекрасно.
О, окуляри.
Клас. Клас, прекрасно, дуже.
Нарешті, господи.
Я маю на увазі, чи є у вас такий мандраж зараз, коли ви робите записи в студії, чи це вже така рутина? Хоча для творчих людей рутини немає як такої, правда, в записі?
Так, це не рутина, це якраз таки щоразу приємний мандраж, тому що ти до кінця не знаєш, що у тебе вийде. В тебе є якісь емоції, якісь шматки, якісь зерна, з якими ти приходиш на студію. Е, і дуже цікаво, що вийде в, в реальності і в кінці, тому що я завжди запрошую до роботи людей, з якими я відчуваю, що в нас є творчий вайб, людський вайб, і в нас виходить створювати разом. І це для мене кожного разу знайомство з новим, там, я не знаю, музичним продюсером, саунд-продюсером, з музикантами, яких я залучаю до пісень. І це кожен раз знайомство з новою собою, тому що я в нових обставинах, хто його знає, що мені стрелить в голову. Я жінка, та.
Що буде далі, та? Чи є думка надважлива, окрім вашої, звісно, ви записали композицію, чи є людина для вас, можливо, ну, неможливо, а точно близька, якій ви перші показуєте свій матеріал? Чи то книга, чи це продукт такий пісенний?
Ну, книга, мабуть, ні, але з піснями я дуже вірю своєму Нестору, йому дев'ять років, діти не обманюють. І, е, і він дуже щирий, і в нас з ним дуже довірливі стосунки, і коли йому не подобається, він каже: мам, це не, не працює, це не качає, наприклад. Але коли це реально заходить, то він чекає прем'єри, і він дуже чекав прем'єри пісні «Наша історія», вона йому подобається. Він каже, це дуже доросла пісня, але вона, каже, грувить і класно качає. Так що е, я йому довіряю.
Ольга, а яка була найжорсткіша така критика для вас пісенна саме від Нестора? Було таке, що він щось таке сказав, що ви не очікували абсолютно?
Ну, він, наприклад, коли Сарабанда був реліз Сарабанди, у мене буквально там, не знаю, місяць тому, він казав, що мама, це класна пісня, вона дуже музична, але не всі її зрозуміють, вона складна за формою.
Угу.
Ем, А так, щоб він, ну, він, ми з ним досить відверті, але коли ти довіряєш людині глобально і любиш, тебе це не ранить.
Угу.
Тобто ми з ним дуже спокійно, так.
Спокійно відносишся до цього, прислухаєтеся до критики.
Прислухаюся до нього, так, прислухаюся.
Нема такого, що він ще маленький, ти ще не розумієш, там пісня може бути про кохання, про якісь глибокі такі почуття.
Ні. Ні, він якраз таки не бреше. Мені здається, що музика – це те, що ти відчуваєш не тільки через текст, але й через своє ментальне, психічне тіло, так? І вона, якщо нам подобається, ми дуже часто слухаємо англійською мовою пісні, які ми взагалі не розуміємо, про що воно, а нас воно качає.
Так, сто відсотків тексти.
І так само з будь-якою піснею, тому що пісня, перш за все, це емоція конкретна. І в неї не треба намагатися впихнути весь світ, в неї треба намагатися транспортувати якесь конкретне емоційне відчуття. І якщо воно точне, то воно точно працює. Так було і з піснями «Сукня біла», і з «Цьомою», і з «Просеко», і з колишнім, і з усім. І я впевнена, що так буде з піснею. Дуже б хотілося, щоб було з піснею «Наша історія».
Угу. Оль, а всі пісні автобіографічні чи, чи не всі? Чи є просто чужа, можливо, історія, історія, яка вразила?
Ем, Є якісь чужі історії, та, які мені розповідає хтось, хто мені довіряє, або які я читаю чи десь бачу. В мене достатньо життєвого досвіду, вистачило на книгу, але, напевно, що я десь в масштабах Всесвіту досить зелена. <laughs> Є ще куди рости, тому часом так. Часом я підслуховую історію, часом хтось розповідає на кухні, часом згадую, що сама переживала.
Ну, не всі історії треба проживати, особливо, коли вони про нещасливе кохання чи якісь такі гострі почуття. Можливо, зі сторони ви як емпат все одно передасте цю емоцію.
Так, ну я, я все-таки про те, що е, воно чесніше, коли тобі знайома ця фарба, і я сприймаю життя дуже різними кольорами, воно для мене не, не біле тільки і не, не кольорове, воно буває різне, воно буває дуже болісне.
Угу.
Ем, ми вчора познайомилися, я була вчора в Чернівцях з презентацією своєї книги, з якою сьогодні приїхала до Франківська, так?
Угу.
І ми вчора познайомилися з моєю підписницею, яка давно на мене підписана, яка постійно слідкує за музикою, за книгою, яка, на жаль, втратила на фронті чоловіка, але яка казала, я все одно знайду собі сили прийти і побачитися і обійнятися особисто. Ем, і я розумію, що це дуже глибокий біль, так, і мені, напевно, його не осягнути. Ем, і я не можу написати пісню про, про цей біль, тому що мало сказати, я тебе розумію, так, це, це трохи не про це. Але в той же час я знаходжу слова в пісні «ЦвіТи», які її підтримують, та, і які нагадують, що все є в тобі, що по світу шукала, що треба триматися, треба підтримувати одна одну і треба вірити в те, що ти можеш. І сьогодні, і завтра, і післязавтра.
Хлопчик в цій пісні – це ваш Нестор?
Нестор, та, та.
Я чомусь так зразу і подумала, і думаю, це класно. Ну, по-перше, це логічно, мені здається. А по-друге, це дуже класно, і це е, такої родзинки особливої додає, такої, знаєте?
Так, хоча це була повна імпровізація, я тоді була в пост, в постлікарняному такому періоді після психіатра, я тоді зійшла з препаратів, які мені призначив лікар, складний, складний був постдепресивний стан. І ми приїхали записувати цю пісню, я казала Богдану Нестору у Львові, кажу, мені треба виспіватися, мені треба це викласти в музику, щоб мені стало легше, так? А, а Нестор був зі мною просто на студії, і в якийсь момент він бачив, напевно, я, я, я не, не навантажую його, звичайно, як нормальна матір своїми проблемами, всім, але він відчував мій психоемоційний стан, і він мене підтримував за студією, та не з дивану, дожовуючи котлету, яку посмажила Богдана мама.
Угу.
А, а потім я кажу: Нестор, ти можеш ці слова, які ти мені говориш, сказати в мікрофон? Кажу, давай ми їх лишимо в пісні. І він зайшов в студію і просто отак, що відчував, те й наговорив, і в результаті вийшло дуже класно і дуже чесно.
Тобто це ще імпровізація була в нього?
Так, так, так.
Дуже класна. І вона щира.
Просто те, що він мені говорив, так, так. Це дуже щиро і дуже зворушливо, бо навіть зараз мені здається, що він вже набагато серйозніше звучить, а там зовсім такий маленький.
Дуже класно. Як воно бути мамою хлопчика?
Офігенно. <laughs> Дуже класно. Я з перших смужок на тесті відчувала, що в нас буде хлопець. Я дуже його просила, боженьки. І я просила його дати мені в той момент, коли я буду готова до материнства, так, тому що я, як будь-яка дівчинка, був період в житті, коли я забігала до душу після сексу і казала: Боже, тільки не зараз, ти знаєш, що я хочу, але не зараз.
Угу.
А момент, коли Нестор народився, я награлася в шоу-бізнес, я награлася в кар'єру, і мені хотілося відчути, що таке бути мамою, що таке бути ем, жінкою, і що таке ділити свій егоцентричний простір ще з якоюсь людиною, так?
Ну і вдається, наскільки я розумію, абсолютно.
Вдається, я дуже сильно кайфую від нього, і мені жодного моменту не було складно, мені в радість, і я сподіваюся, що в нас так буде завжди.
Угу. А бачите його в шоу-бізнесі в майбутньому? Я чого питаю, тому що багато хто каже, ні, тільки ні.
Це...
Ну тому що це шлях
Я, я не можу впливати, ну, тобто я би хотіла, щоб він, щоб він вибирав сам, і йому подобається публічність, він дуже любить записувати відео для соціальних мереж, він сам собі завів сторінку в Інстаграмі, якось е, взяв мій телефон, і там я реєструвала сторінку, а він сам зайшов, записав туди відео.
на вибір, та.
Е, і йому подобається давати коментарі, і я на радіо його беру з собою на телебачення, але чи це його шлях, це має бути покликання, тому що це така професія, ви самі знаєте, та, і сидите і спілкуєтеся з людьми, і який це об'єм інформації, яка енергія через тебе проходить, треба бути до цього готовим.
Готовим, та.
Якщо він буде готовий, то ок. Поки що йому подобається музика, йому подобається телебачення, ще йому дуже подобається бути інженером, інженерія, так, щось там генерувати, читати багато, він дуже вільно говорить англійською. Open mind, зовсім такий, та, відкритий до світу. І е, я вкладаю в нього шалену любов до України, до всього нашого, і для того, щоб він з честю, гордістю казав в будь-якому куточку світу, окрім смердючої країни Росії, яка зникне скоро з нашої карти, я впевнена, що ем, українці – це класно.
Угу. Угу. Про книгу «ЦвіТи».
Давайте.
Я дуже приємно здивувалася, що ви написали книгу.
Угу.
Ось, і мені...
Ви теж думали, що я така дурненька, як всі, так?
Ні, я ніколи не думала, що ви дурненька. Я думаю, говорити чи не говорити, що я за вами... Це, це так дуже, як мені як звучить, я за вами спостерігаю ще з фабрики зірок. Ну, в тому, ну, та, я пам'ятаю це все, я дивилася, я фанат, на той момент була величезне реаліті-шоу, я цього не приховую.
Я розумію.
І це дуже круто, коли ти за людиною спостерігаєш і дивишся, як вона росте, і там вона, і там, і там, і там себе пробує, тут вийшло, тут вийшло, це класно.
Угу.
Вас, ваше почуття гумору, я от пам'ятаю його ще з того, того, того самого року, і це те, що мене приваблює особисто. Почуття гумору, інтелект і харизма. Тому ні, я не здивувалася, що ви записали книгу, але це книга по психології, і вона для дівчат, правильно я розумію?
Угу, угу.
Розкажіть більше про неї, як виникла ідея, тому що багато людей мріють написати книгу, хтось бачить, ну, бачить себе письменником, має бажання, але це ж треба сісти і зробити, і на цьому етапі багато хто зупиняється, відкладає. Чи ви це зробили?
Е, я дуже легко і дуже самоіронічно ставлюся до себе з першого дня. Напевно, від моменту народження, і коли я себе почала усвідомлювати, що та людина, яку я бачу в дзеркалі, то Оля, а, а та, яку я щупаю, це теж вона. Е, я ніколи не гралася в артиста як якусь професію з п'єдесталу, як якусь зіркову історію. Для мене це завжди ремесло і можливість бути серед людей і резонувати з ними в однакових вібраціях, в тому, що вони переживають. Тому я і не граюся в психологиню, Боже збав, і не граюся в письменницю. Ем, мені здається, що не треба мірятися болем е, і життєвим досвідом. Я точно не хочу нікого вчити.
Угу.
Е, я пам'ятаю чітко момент, коли я приїхала з маленького міста до столиці, і в мене була купа запитань і до себе, і до світу, і до шоу-бізнесу, і до професії, до реалізації, до любові до себе. І цих відповідей поруч не було, тому що з хати батьків я вийшла найкращою дівчинкою, найкрасивішою, найрозумнішою, все, залюбленою. Але потім ти стикаєшся з реальним світом, де є різні люди, які по-різному до тебе ставляться, по-різному тебе, на тебе реагують, тебе критикують і досі, та, намагаються вкусити за сраку.
Угу.
Е, і мені хотілося цих порад, але то я, я такий динозавр, що тоді не було ще інтернету, та, тоді не, зараз не всі наважуються на психолога, так, а тоді взагалі це, ти вважалося, що ти, в тебе, тобі потрібно в дурдом їхати, якщо ти звертаєшся до лікаря.
Це правда. Так, що з тобою не так, так.
Е, коучі, це все, це десь там зароджувалося, дуже було таким зеленим. І я пообіцяла, що як тільки я розберуся з цим великим світом, наскільки мені вистачить моєї клепки в голові, я тоді буду чисто і щиро це розказувати тим людям, які будуть питати.
Угу.
І в мене досить велика аудиторія в соціальних мережах, та, і люди слідкують, хтось як ви з фабрики, хтось там ще раніше чи пізніше. І мені не шкода ділитися досвідом, мені не шкода розказувати, як це було в мене. Це не означає, що мої історії сядуть на когось як шитий костюм литий, та, це не означає, що е, я не претендую на правду в останній інстанції, але е, я читаю відгуки від дівчат, і вони кажуть, що переживали рівно те саме, і що вони дуже схожі зі мною, і що е, їм дуже приємно, що вони і сміються, і плачуть, і все.
Угу, та, та.
Тому мені здається, що це не просто так. І в результаті книжка увійшла в топ п'ять книжок про ментальне здоров'я. І це...
Ви минулого разу, я дивилася інтерв'ю, так швидко це проговорила.
Так.
Ні, повільніше. В топ п'ять книг про ментальне здоров'я.
Так, про ментальне здоров'я.
Це дуже круто. Ну, на цьому можна робити акцент, тому що це вагомо.
Це вагомо, але це не було самоціллю. Самоціллю було поділитися.
Я розумію.
Е, і видавництво «Книголав» сказали, що замовили другий тираж, вже так, що є люди, які хочуть. І буває кумедні історії, коли там дівчата пишуть, що відправила чоловіка на пошту забирати книгу, сказав, віддасть, як дочитає.
<laughs> Ой, клас, це класно.
Е, та, і, і є історії, коли мені з Японії знімають відео, що українки якось таке вигадують ці схеми, як туди отримати друковану навіть книгу, хоча є і така, і така. І для мене це, ну, це дуже класний досвід, і кожен раз щастя зустрітися не тільки з слухачами, не тільки з підписниками, а й з читачами. Це вчора було в Чернівцях, сьогодні в Франківську, дуже чекаю на всіх.
Хочу з вами познайомитися, тому що це про живий обмін енергією, це про натхнення і це про те, що нам допомагає сьогодні жити.
Це буде е, читання книги і е, ви будете співати ще?
Я буду розповідати про книгу, так, ми будемо говорити про те, як вона виникла, як були ці ідеї, як це все відбувалося. Можливо, хтось прийде, хто теж мріє написати книгу. До речі, вчора теж були дівчата в залі, які кажуть, я пишу, я читаю ваші вірші, я е, прочитала вашу книгу, і я теж хочу стати письменницею.
Угу.
Була дівчина, яка казала, я таку фігню не читаю, як Оля Цибульська, але після того...
Але прийшла, та?
Але прийшла, та, прийшла, та, прийшла подивитися, купила книгу, та, і сфотографувалася.
Прийшла подивитись на Олю Цибульську.
Тому дуже, дуже по-різному. Е, і буду співати, та, декілька пісень так само. Це не концерт, це така творча зустріч на фоні книги, про книгу, але з музикою обов'язково, бо я без неї не можу.
<laughs> Наскільки ця книга відверта? Я розумію, що це ваші історії, але чи є щось, що ви, можливо, вирішили поки що не витягати, все ж таки на люд, не показувати? Я розумію, що це ваш досвід, і ну, він різний, це серйозна книга, це не гумореска.
Ну, вона там, там трохи гумор, там, там таке, там, там, як кажуть, вінігрет, да, правильно сказати. Там є різні дуже історії, і, і від дуже смішних, і про мій перший секшоп в житті, і про моє рішення, е, і це вагання між кар'єрою і особистим життям, і є страшні історії про те, як, про момент в житті, коли я пережила окупацію батьків в Ірпені і не знала, чи вони живі, та, більше, більше десяти днів, і про те, коли ти втрачаєш сенси, які ми всі сьогодні, шукаєш себе заново, там по-різному все. А чого я хочу від цієї книги? Я, до, я коли перечитувала її кожного разу, перед тим, як віддавати вже в друк, я кожного разу казала, давайте не будемо. Тому що ну, це дійсно дуже відверті історії. І єдине, що я там поміняла, я змінила імена е, людей, яких я описувала, для того, щоб ну, і, і їх позбавити від втручань в їх особисте життя, в особистий простір, щоб їм не писали в соціальних мережах, не гуглили колишні Олі Цибульської та, там в соціальних мережах.
Угу, угу. Хто це та? Угу. Колишні Олі фото зразу, треба ж подивитися, та.
Та, фото. Е, тому імена змінені, але історії вони всі є. Одна єдина там ця історія вісімнадцять плюс, яку видавництво дуже просило не, не, не ставити, бо вона надвідверта. А я кажу, ви розумієте, що без, без цієї дурні і без цього вміння балуватись буду не я.
Угу.
Тобто мені хочеться, я приймаю себе не ідеальною, різною дуже, і дурною, і веселою, і смішною, і такою, і такою. Нехай буде і ця історія. Хтось за неї зачепиться, хтось зачепиться за щось інше, за щось глибше. Тому ось так, там багато особистого.
Угу. А шлях до прийняття себе, він довгий був для вас чи ні? От ви сказали, що ви переїхали в Київ уже ну, залюбленою, то самооцінкою все було нормально, я розумію, так, на тому етапі.
Угу. Угу.
Далі ви потрапили в велике місто, столицю зі своїми правилами і законами. Там однозначно переформування цінностей якесь відбулося. Ну, не цінностей, а вас, тому що цінності лишаються з нами.
Ага.
Ось, а шлях до себе, до повного прийняття себе будь-якою.
А я, бляха, не знаю. Мені здається, що це як комплекс, як, як волосся на ногах. Ти його зголюєш, там робиш епіляцію, а за якийсь час воно знов відростає.
І ти думаєш, нормально волосся, в принципі, та...
Так, тому що, та, тому що світ, в принципі, змінюється, і ми живемо в дуже ту-, турбулентний час, і в дуже турбулентному світі, і в дуже непростий час, особливо ми, українці. І Ми постійно звіряємося, звіряємо внутрішні свої налаштування з тим, що відбувається навколо. І тому е, ти до себе постійно прискіплива, ти постійно шукаєш собі недоліки. Я зараз сижу і думаю, видно моє друге підборіддя чи ні, там у вас на камеру.
Ні, не видно, все добре. Ну, не видно, справді, Оля.
Е, ну, тобто, пості, постійно є якісь моменти, але класно, коли ти їх відслідковуєш, класно, коли ти відслідковуєш одні й ті самі сценарії, за якими ти себе дрючиш, та? Ну, коли вже треба було вихаркати, виплюнути і забути.
Угу, угу.
І, і коли звертаєш увагу на те, що можна реально взяти цю голову, коробку і переключити на щось інше. І якщо тобі вистачає цього життєвого досвіду і навички це робити, перемикатися та й дивитися на себе трохи під іншим боком. Чому в мене і пісня «Наша історія» в іншій стилістиці, і кліп трохи інший, і все. Тому що мені цікаво подивитися, яка Оля зараз в тридцять вісім років, що вона відчуває, що вона переживає і чого в ній ще не було, або що в ній було, але вона боялася іншим показати. Отак, напевно.
А порівнюєте свої старі відео, дивитеся, то, ну, хронологію таку відслідковуєте, от я була така, тепер така, ця така, ну, згадується оці періоди ж вони зовсім по-різному, тому що мені от нещодавно також, коли натрапила на око і кліпи, там мінус десять років, і відео з фабрики зірок, ну, мені це цінно і мені це, ну, добре, коли я це дивлюся, тому що для мене це моє минуле, це по-хорошому ностальгічно.
Угу.
А для вас, якщо ви самокритична людина, як ви на це дивитеся? З точки зору оцінки чи якраз сприйняття себе? От я була така.
Ні, я дуже, я дуже люблю цю дівчинку, бо якби не вона, не було б мене. І е, м- немає жодного відео, за яке мені соромно.
Прекрасно.
Там, може бути щось, що я би, напевно, так не вдягнулася, чи я б зараз не, так не нафарбувалася, чи я б так не, не постриглася, чи, можливо...
Угу. Угу.
Е, а, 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 а загалом це був період, в якому я себе відчувала так, максимально чесно, правильно, неправильно, вирішую тільки я внутрішньо. Так, людям є частина людей, яким це ніколи не буде подобатись, є частина людей, які мої, яким це буде подобатись. Тому ні, мені, мені подобається. Е, і мені цікаво, що буде ще через десять років. Як я подивлюсь на себе тридцятивосьмирічну і скажу, бляха, а прикинь, мені через дванадцять років я усвідомила, що мені буде п'ятдесят, я вже буду така серйозна жіночка. І мені цікаво, як я буду дивитись на цю сьогоднішню Олю в тридцять вісім і аналізувати, що вона відчувала, про що вона думала, як вона сприймала взагалі все, що відбувається.
<laughs> Я думаю, можливо, зміниться довжина волосся і не буде це досвід, але все одно, коли внутрішнє, коли воно, воно є, людина цим горить живе, воно нікуди ж не дівається. Я була зацікавлена головною картинкою кліпу «Наша історія».
Мгм.
Я спершу не зрозуміла так, думаю, так, у Ольги син, тут дівчинка. Ну, тому що схожа дівчинка на вас.
Мгм.
Потім думаю, можливо, це дві Олі, це не дві Олі. Потім е, обійми, помада та сама, схожі зачіски, колір волосся. Розкажіть, будь ласка, про нашу історію. Все ж не просто так насправді відбувається. І там є е, відповідність картинок.
Мгм.
У цьому кліпі маю на увазі це картинки, фотокарточки ваших підписниць, наскільки я розумію. Якось зібрана така була історія для відео, чи я помиляюсь?
Е, ні, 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 ні. Наша історія — це і, і історія про ностальгію шалену за тим періодом життя, коли ти відчувала себе щасливою по-справжньому.
Угу.
І мені здається, що чим дорослішою ти стаєш, тим більше ти розумієш, що страшно не секс, а страшно закохатися. І ти дуже багатьох людей тримаєш на відстані, на дистанції, і в особистому спілкуванні, і в роботі, тому що ти боїшся, що тебе поранять, що ти будеш, що щось трапиться не так, а ти наче все контролюєш в своєму житті. А, і дуже часто, мені здається, особливо дівчата тридцять плюс, ми звіряємося з тим щастям, яке ми колись переживали, і з тим, що відчуваємо зараз. І порівнюємо, то де воно було по-справжньому, де той оргазм, та? Як воно? Отак було, як тоді, чи зараз я по-справжньому щаслива? І для мене важливо бути з тим, кого люблю, там, де люблю, робити те, що люблю. І я звіряюся з тими емоціями. Е, і в пісні є слова, що я не боюсь темноти, і боюся тільки себе, тому що дуже страшно, коли ти повертаєшся в якесь щастя, і ти розумієш, що зараз це фейк, ну воно не справжнє. Зараз воно замилене, і зараз воно нереальне, і ти себе обманюєш.
Ай-яй-яй, угу.
І в мене на презентації книги в Києві була дівчина, яка встала, каже, я прочитала вашу книгу і розвелася з чоловіком. Е, я кажу, чому? Вона каже, я зрозуміла, що я його не люблю. У нас все класно, у нас будинок, у нас бізнес, у нас гроші, але я нещаслива з ним зовсім.
Це важливо, так.
А я живу один раз. Я зараз от кажу, в мене біжать мурахи волоссям. Це дуже важливо відчувати цінність життя, і вона з кожною втратою сьогоднішньою, вона ще більше підвищується. І я, звичайно, дуже хотіла вірити в переродження душі, в реінкарнацію, що я буду котом, деревом і це, але зараз я жінка. І я дуже хочу прожити це життя на максимум, відчувати від нього задоволення. Як би це... Мені здається, що жити це на часі. І от я про цю повноту емоцій. Ну і щоб ти скучав за мною, вигадав Бог весну. Весна – час кохати, час дозволяти собі щастя, і наші слабкості роблять нас людьми. Ось про це пісня.
Клас. Оля, де ви берете натхнення в цей час? Я розумію, що це таке стандартне дуже запитання, але мені здається, що коли стрес на максимумі і все одно це досвід, який ми раніше не переживали, і не всі з ним справляються. Я зараз кажу про емоційний стан, про стреси, про новини, про те, що все одно воно присутнє, і ми це не, не можемо ігнорувати і не ігноруємо.
Угу.
І ви пишете пісні, і пишете книгу, і надихаєте інших людей. Де ви берете свою мотивацію, якщо можна поділитися? Можливо, це щось особисте таке.
Ну, для мене це смак до життя, який в мене змалку. Я дуже люблю жити. І, і дуже люблю спостерігати за собою і за світом, за всім, що в ньому відбувається. Плюс я казала, що книжку я писала в такий непростий момент, дописувала її пісню «ЦвіТи», коли я, ну, вийшла з кабінету психіатра, та, і я там опинилася не просто так, тому що ми всі переживаємо П Т С Р, кожен в своїй формі всьому, а я людина дуже емпатична і дуже емоційна. І все життя це було моє, моєю енергією, яка мені допомагає рухатися вперед. А в якийсь момент я зрозуміла, що я не відчуваю нічого, ні до кого взагалі. Мені все одно, що їсти, мені все одно, що буде, прилетить, не прилетить.
Це страшно, так. Угу.
Я могла лежати, просто дивитися в стелю. Єдине, що в мене викликало хоч якісь емоції, це син, який приходив, лягав мені на груди, питав, мама, що з тобою? І потім був і стаціонар, де не могли поставити діагноз, і казали, не знаємо, що це. Ну, я розуміла, що це проблеми з коробкою передач, та, треба йти до лікаря. Е, і коли ми почали розбиратися з лікарем, один психолог там займався, е, робив вигляд, що щось робить, другий сказав, чесно, я його вважаю дійсно професійнішим, бо він каже, це не до мене, це психіатрія, тобто це треба е, підключати медикаментозно, треба витягувати тебе, так твоя психіка закрилася, так, так ти себе рятуєш.
Угу.
Е, і коли я повернула собі цю палітру, Коли я зрозуміла, що буває смачно, буває страшно, буває боляче, буває кльово, буває кайфово, буває радісно. Я знову відчула, що, що це таке, що це, який дар ми маємо. Та? І ми всі, мені здається, переоцінили двадцять четвертого лютого своє життя, та? Що ми мали і не цінували. І з поверненням моїх оцих психологічних реакцій я теж зрозуміла, що життя дуже кайфова штука.
Так, сто відсотків.
І я хочу його пробувати, я люблю його, я його не боюся, і воно зі мною грається.
Ви велика молодець, що ви про це говорите вголос, тому що люди, які переживають зараз подібний стан або ну, схожий на цей стан, ну, одне і те саме, багато хто не наважується піти до лікаря, тому що боїться осуду, боїться, що скажуть навіть найрідніші люди, близькі люди. Ось, а це нормально, нормально хворіти, нормально лікуватись, нормально одужувати і говорити про це, тому що ми важливі, і наша психіка така сама важлива, як і наша фізіологія, ну без цього просто ніяк.
Це про любов до себе. Ми, мені так психіатр казала, я кажу, невже таке буває? Вона каже, болить зуб і болить душа. І кожен її лікує по-своєму, і десь буває так, що треба, ну, треба, щоб впорався спеціаліст, що ти сам не можеш просто виговоритися на кухні чи виплакатися в душі, треба, щоб тобі допомогли. Бережіть себе, цінуйте себе. І мені здається, що коли ти любиш себе, тоді весь світ на тебе звертає увагу. А коли немає цієї любові, то це відчувається і на співбесіді на роботі, і в особистому житті. Ви потім думаєте, чого світ мене не любить, чого він мене так знецінює. Та?
Чому мені не щастить?
Чому мені не щастить, а насправді просто світ відчуває, що ти для себе не важливий.
Та? Угу.
І він підсилює сильних, тих, хто бореться за це життя. Тому треба боротися і цінувати його максимально.
На завершення, якщо можна, скажіть, будь ласка, як полюбити себе от від Ольги Цибульської? Що б ви радили дівчатам, хлопцям, собі невпевненим? Отак навскидку, що перше зараз в голову приходить.
Ну, якщо, якщо від мене, якщо по-чесному, то ніхто не знає.
Від вас, так.
І я не знаю, і я не можу дати вам пораду.
Угу.
Вам треба копатися в собі, куперсатися, чесно собі ставити запитання, що я хочу. От прокидатися зранку, закривати очі, я не знаю, там після душу, після всього сказати, що, що я хочу сьогодні. І послухати, що вам всередині говорять. І як ви вирішите, так і правильно. Але треба знати, що рішення і відповідальність, це значить, я відповідаю за наслідки. Якщо я роблю так, я знаю, що я в результаті отримую. І я собі доросла людина. Ми дуже хочемо часто, щоб хтось прийшов великий, взяв нас на ручки, вирішив всі питання, заробив, бляха, всі гроші, знайшов мені любов і все.
Сто відсотків. Так. І по цьому потім в кінці.
І по цьому, і потім погладив по голові. Але, ну, реально ми дорослі вже. І досить гратися в дитинство, треба шанувати ту дитину всередині, але брати на себе відповідальність і не боятися цього життя. І ще я класну фразу щойно, ми в потязі їхали, я прочитала, що м, вуж не кусається, знаєте чого? Бо він нікого не боїться.
Угу.
От е, не кусайте інших людей, будьте як вуж, е, даруйте любов одне одному, підтримку. І мені здається, що воно всіх нас витягне сьогодні, ми точно переможемо.
Я дуже рада бачити була вас і з вами познайомитися. Приїжджайте до нас іще. І просто поговорити і презентувати композицію.
Дякую.
Нашу історію ми обов'язково почуємо за лічені секунди. Ольга Цибульська в студії Західного полюсу. Я вам дуже дякую.
Дякую. Дякую навзаєм.
Я не боюсь темноти, боюсь Тільки себе, боюсь, що знову почну шукати в пам'яті дати, де ми з тобою були під літнім небом одні, і не боялись людей, і не боялись кохати. Коли розвіється дим, нічого тут не залишиться, доки ти дивишся так, наша історія пишеться. Коли розвіється дим, нічого тут не залишиться, доки ти дивишся так, наша історія пишеться. Я не цілуюсь в губи, кажуть, це до розлуки. Дай мені трохи часу, просто тримай за руку. Я не цілуюсь в губи і, мабуть, не засну, щоб ти скучав за мною, вигадав Бог весну. Я не боюся вогню, боюся тільки мовчання, бо там ховається біль, лежить на самому дні. Не говори люблю, не говори про кохання. Ти обіцяв ці слова, ти обіцяв їх мені. Коли розвіється дим, нічого тут не залишиться, доки ти дивишся так, наша історія пишеться. Коли розвіється дим, нічого тут не залишиться, доки ти дивишся так, наша історія пишеться. Я не цілуюсь в губи, кажуть, це до розлуки. Дай мені трохи часу, просто тримай за руку. Я не цілуюсь в губи і, мабуть, не засну, щоб ти скучав за мною, вигадав Бог весну.